Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на YouTube-каналі Auto&Company. Маємо в наявності народний автомобіль. Це у нас Volkswagen Passat B8. В принципі, ну, це Comfortline, але він класний. На мою особисту думку, він класний. До речі, на рахунок, ми читаємо ваші коментарі, ми все враховуємо. Тепер ми будемо казати дефлектори. Дивіться, відео ми знімаємо, це суто моя суб'єктивна думка. Ми не хочемо заганятися в там якусь жорстку технічні характеристики. Ми хочемо вам передати те, що ви відчуєте в перший раз, як ви сядете в цей автомобіль. Наприклад, от на цьому автомобілі ви побачите full оптику з автоматичним дальнім та вирізанням та омивачами фар. Ось такий от комплект фактично нової зимової гуми. І можеш підзняти зразу комплект літньої гуми на оригінальних дисках. До речі, дуже гарні диски. По салону, що ми маємо? Це у нас Comfortline, тканинний салон, але ми маємо масаж, ми маємо, ну, це ергокомфорт сидіння, тобто спинка у нас електрична, маємо електричну підкачку, подушечку, все як має бути. Звичайно, повний електропакет з електрорегулюванням і підігрівами дзеркал. Всередині, що ми маємо? Маємо 191 тисяча чесного та перевіреного пробігу. Вогонь. Так, датчики дощу та світла. Тут ми зразу бачимо автодальній електронний паркінг, система автохолд, звичайно, автоматична коробка передач, безпровідна зарядка для смартфону, двохзонний клімат, трьохзонний клімат, контроль з підігрівами передніх сидінь. Також можемо побачити тут ще підігрів лобового скла. Далі, мультимедіа у нас з навігацією, CarPlay у нас активований, тому по тому питань не виникає. Що ще? По асистентах, звичайно, у нас є адаптивний круїз-контроль, контроль дистанції попереду. Що ми ще маємо? Розпізнавання втоми. І так як у нас є камера, до речі, на майбутнє можна активувати ще утримання смуги. По вирізанню, тобто Dynamic Light Assist, динамічне поворотне освітлення. То в тому, ну, фари фактично тут, наскільки я пам'ятаю, топові. По асистентах паркування у нас передні та задні парктроніки з траєкторією руху. І йдемо назад. Так. Ззаду в нас вагон місця, тут можна жити, окремий клімат-контроль, дефлектори на повітрі. Маємо розетку 220, маємо прикурювач, досить прикольно. Також підстаканник і підлокітник. Підстаканники з підлокітниками. Третій підголівник, третій ремінь безпеки, кріплення Isofix, тобто це все є. Світло є, воно біле і працює. Це добре. Та й в принципі все. Тут насправді сильно на задньому ряді нема що робити. Дуже класний нахил подушечки, дуже зручно сидіти. Тут, ну, ваг в тому плані насправді прикольно. Краще може бути тільки в BMW. Ха-ха. Так, по багажнику. Що ми маємо в багажнику?
Багажник. Подвійна шторка з двома режимами. Також ховається. Маємо подвійну підлогу, шторка, секретка на колеса. Це що? А, це ковпачки на колісні гайки. Прикурювач, сидіння, я казав, аварійний знак зупинки. Нічого особливого. Комфортно, зручно, без ніяких проблем. Цей автомобіль вже є в нас в наявності на майданчику у Львові, розмитнений та сертифікований, без пошкоджень і з чесним перевіреним пробігом. Нагадаю, це 2017 рік випуску, 191 тисяча пробігу, двохлітровий дизель на автоматі. Тому не гайте часу та пишіть нам саме зараз.